Друзі, всім великий привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Азарт. Приїхали, друзі, в розвідку. Коротше, тут пасовище, ліс. І недаремно. Коротше, знайшли чернях. Начебто йде по пасовищі, заходить в ліс, по полях, поля, на жаль, засіяні. От, але воно впирається в ліс, і по лісі, походу, теж йде, бо є кераміка. Є вже дві знахідки, зараз вам покажу.
Значить, дивіться, папа знайшов копійку Олександровську. А в мене, друзі, фібула, але, на жаль, вбита, бачите, бронзова. От так, нас сьогодні багато.
Поле вчора були.
Два Ігоря, Ваня, папа Ваня і я. Ну, коротше, компанія непогана, попробуємо щось пошукати. Поки що такі знахідки.
Так, друзі, є якийсь сигнал в лісі. Ну просто капець, подивіться, яке все заросше. Єле ходжу, прям чуть ли не лежа, блін, повзаю. Є якийсь, друзі, сигнал. Можливо, кольоровий, можливо, якесь чорне. Все, я його вже викопав. Скоріш за все, дробіна буде. Дуже добре. Вже загубив. Щось, друзі, дрібнесеньке, блін. Це жесть. Є. Дробіна. Так, друзі, був сигнал. Почав рити, випав шматочок бронзи. Ще був сигнал, випав їхній ножик. Комарі гризуть нереально. І ось, дивіться, кераміка. Шматки кераміки. Ліпнина якась лізе. Фу. Чернях в лісі, да. Їхній 100% їхній ножик. Ну і такий покажу. Ось такий шматочок бронзи. Невеличкий.
Так, друзі, був сигнал, дивіться, не копав онлайні, воно в чорний кидало, а викопав, бачу фібула. А це що? Дивіться. Фібула, є пружинка, але нема голки, і зацеп теж відламаний. Така спиночка фібули. Прикольно, прикольно. В лісі чернях це прикольно. І так, друзі, приїхали ми на випас, де ЧК. Ну, от, знаходили тут динарики. І, друзі, був у мене сигнал, дивіться, випала залізна пряжка черняхівської культури. З глибини капець аж вон з самого низу дістав. Дивіться, скільки ліпнини, вкраплення. От, поки що є. А, і ще випав здоровий шмат бронзи. Ось, дивіться. Ось такий шмат бронзи. Такі знахідки поки що. Рухаємось. Так, є якийсь сигнал. Можливо, і залізо, а можливо, глибокий кольоровий. Ну, викопаємо. Подивимось. Грунт дуже твердий. Прям дуже. Так, викопали кольоровий. Десь, друзі, тут. Угу. Є, друзі, шмат бронзи. Шмат бронзи знову.
Так, друзі, Ігор Сімплексом знайшов першого свого динарика, ну і першого на сьогодні динарик Фаустіни.
Ну, такий, на жаль, обламаний трошки. Лімесний, ну блін, супер. Супер. Перший його динарик радий капець. Повні я свого першого знайшов, в мене була Юлія Меса. Ото було радості. Круто. Вітаємо камрада, супер. Супер. Перший динарик, це, звісно, да. Запоминається капець, клас. Шикарний. Лайк обов'язково за це. І привітання камрадові. Так, глядачі, Ваня знайшов спинку фібули квазарами в третім, на жаль, в плачевному стані, ну, але почин є, теж у нього, друзі, перша. Файно, ні. Рухаємось. Перша така собі, наступна буде файна. Глядачі, був у мене сигнал. І дивіться. Спинка фібули. Хе-хе. Прикол. Така покорчена вона, звісно, ну але сам факт, я її знайшов. Супер, берем, рухаємось. Так, глядачі, йдемо в сторону авто і дивіться, випало в мене амулет-місячник. Дивіться, з якими типу солярні знаки, бачите, виноградна гроздь, якби. Але, на жаль, взяв в руки і воно розламалось. Капець, вушко відламане. Блін. От журба, ну. Ну нічого, дуже красиво було, прям дуже красиво. Беремо, рухаємось.